Депутати, до Смизької селищної ради восьмого скликання обрано 22 депутати. На сесію прибуло 13 депутатів. Кворум є відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування. Позачергову 82-гу сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилинку, проект порядку денного зараз зачитаю.
Ні, в них є порядок денний.
А, є?
Так, в них є.
Порядок денний вам роздано. Є пропозиція порядок денний взяти за основу. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримати, приймається. В кого будуть якісь зміни, пропозиції до порядку денного? Пропоную проект порядку денного 82-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання затвердити в цілому. Прошу голосувати.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Рущак.
Угу.
Є? Нема?
Є Лущишин.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко. Красіков.
За.
Сідлярук.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
14 за.
Рішення приймається. Рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання 82-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, і взагалі одне питання. Про надання згоди на підписання меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» між Смизькою селищною територіальною громадою Дубенського району Рівненської області та Любимівською селищною територіальною громадою Каховського району Херсонської області. Доповідає Неля Польова, секретар Смизької селищної ради.
Я зачитаю вам проект рішення. З метою забезпечення реалізації експериментального проєкту зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, керуючись постановою Кабінету України номер 97 від 31.01.25 року, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Смизька селищна рада вирішила: перше. Надати згоду на підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Смизькою селищною територіальною громадою Дубенського району Рівненської області та Любимівською селищною територіальною громадою Каховського району Херсонської області, що додається. Друге. Уповноважити селищного голову Олександра Федорова на підписання від імені Смизької селищної ради меморандум, зазначеного в пункті 1 цього рішення. Третє. Загальному відділу Смизької селищної ради розмістити дане рішення на офіційному веб-сайті селищної ради. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності, правопорядку. Голова комісії Надія Хамедюк. Я не буду зачитувати вам сам меморандум, він був у нас опублікований і в групі, і на офіційному веб-сайті. Все.
Питання є? Ставлю на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко.
За.
Красіков.
За.
Сідлярук.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Питання, які виносяться на сьогоднішнє засідання, вичерпані. 82-гу позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.